Ну, вони не позатикаються, скажу я так. Вони будуть продовжувати розгойдувати, вони будуть продовжувати оце сіпатися і токсити в наш бік 100%, але якось так помірно. Ну, тобто наступу з території Росії або наступу Росії на Україну я більше не бачу, тому що все ж таки йде припинення, і за цими картами все, що ми можемо робити, це тільки тявкати отам за паркану і вам погрожувати і казати «Росія впереді». Тому все, що вони можуть, це оце вони і будуть робити. Наступу їм не дадуть. Ні-ні-ні, не буде. Ну, тобто, знову ж таки, немає енергії, немає можливості, немає потужності. В них вже немає потужності, немає можливості. Оце Київ за 3 дня. Цей наратив, він ну, став роковим, певно, для них, тому що саме це і поклало багато кількість орків на нашій землі. Тому ні, вже немає на це ресурсу, вже немає на це сили, ані людського, ані ідеологічного, ані фізичного. Ну і матеріальний теж ми їм трошки підкроїли завдяки нашим партнерам, тому все ж таки, як ми на них би там не потякали, не злилися і не, ну, хоча, да, я продовжую на них все ж таки злитися за те, що вони так затягують час, але як би ми, що б ми не казали, без їх допомоги дійсно був би Київ за 3 дні. Тому дуже круто, що все ж таки ми змогли, наші війська, наші люди захистити нашу країну, і більше ми не дамо себе образити. Чому? Тому що тут, по-перше, ще будуть долучені інші. Ну, тобто ми якось переробимо, перетрансформуємо нашу систему оборони, систему захисту і систему кордонів. Тож більше такого не повториться навіть на рівні технічному. От про що мова йде тут. Тому, да, зараз потрібно цю гідру просто прогнати з нашої землі, від наших територій. І мені подобається, що наш президент підписав, що території там Брянської і Кубань теж належать Україні.
Угу. Україні.
Тож будемо спостерігати, до чого це призведе. Можливо, тому я і бачила, що не буде знищено Кримський міст, що він нам потрібен. Можливо, тому що ми будемо їздити потім на Кубань відпочивати на історичні землі і наводити там розум. Тому нічого, подивимось. Ми все це побачимо, ми все це побачимо. Це не буде через 100 років. Ми застанемо в нашому житті оці трансформації, які будуть відбуватися на карті світовій. Да, і всі ж, це ж всім їм сказали їх друзі, куми з СБУ, з ГУРу і з всього-всього. Да, я знаю таких людей багато. Добре, чи справді є якісь домовленості?
Чи справді є такі домовленості? Ні. Ну ні, немає таких домовленостей, немає можливості домовитися. Ну тобто, про що б ми не домовилися, реалізувати це немає можливим, тому що ну немає інструментарію, аби втілити ті домовленості, які, наприклад, від нас хочуть. Чи будуть такі домовленості? На сьогоднішній день немає домовленостей, і я їх не бачу, що вони будуть. Тут все ж таки йде карта, яка каже більше про примус, про тиск, про те, що хочеш, не хочеш, ти повинен прийняти наші правила. Крапка. Забрати своїх оцих всіх і піти до себе туди і тихенько собі вмирати і молитись, щоб від старості. Ні, не буде жодних домовленостей. Ідуть якісь пошуки, знову ж таки, балансу, але це на рівні матерії, ну тобто на рівні, можливо, територій. Ага, і що, чи йдуть перемовини, домовленості саме про території? Ні, це знову, це розмови, це процес. От іде якийсь процес. В цьому процесі таємничо, не на високих рівнях, іде обговорення саме територіальних якихось моментів. Але тут немає домовленості. Тут знову, ви гляньте, знову які карти, тільки тепер навпаки. Там вони були отак, а тут вони навпаки.
Угу, перевернемо.
Да, ну тобто тут так цікаво показують, що ви можете розмовляти скільки хочете, але ви спочатку забираєтесь з нашої землі, а потім ми, можливо, дамо вам слово сказати, і не факт, що ми його почуємо, не кажучи, що ми це виконаємо. Ні, це буде примус, це не про домовленості. Війна закінчиться не через перемовини. Війна закінчиться не через те, що ми поступимося якимись територіями. Війна закінчиться через те, що ми комплексною дією, направленою на ворога, все ж таки відіб'ємо свої права і залишимо те, що належить нам, собі. От так вона закінчиться. Не буде ніяких віддачі території, перемовин. Можливо, знаєте, можливо, це я вже зараз так припускаю, це на рівні філософії, ну, філософія припущення навіть. Можливо, зупиняться, можливо, їм же ж потрібен буде час, аби вони забралися звідси, розумієте? Тому що ми, які б ми не були жорсткі, які б ми не були сильні, ми не людожери. І наша сторона все ж таки надасть можливість їм, як це, отрицательне наступлення пойти. Тож ми дамо їм такий шанс, і вони їм скористаються цим шансом. Можливо, про це зараз йдуть домовленості. Тобто ми вам даємо певний час, ви забираєтесь, ніби вас тут не було, а потім ще нам 300 років платите репарації, ви, ваші внуки, правнуки і всі, хто від них піде. Можливо, так, про це йдуть домовленості, але не про територію, тому що тут неможливо домовитись.
Вибачаюсь, дивіться, але ж я не політолог, я не можу, знаєте, як мислити політичними, політологічними термінами. Я ніяким чином не причетна там до військової справи, я ніфіга в цьому не тямлю, як правильно, як неправильно. Я бачу картинки. І я як бачила з першого дня, що вони тікають, що вони йдуть з нашої території, я як бачила, що ми перемагаємо, так я і бачу. І коли були розгойдування стосовно там Чорнобильської АЕС, я казала, не буде цього. Коли були розгойдування стосовно Запорізької АЕС, стосовно всього. Єдине так, я бачила нашу Херсонську ГЕС, я бачила, я про це навіть казала, я попереджала, це ледь не на наших з вами ефірах у нас було обговорення саме про цю тему. Ну, це не було як попередження, це було як просто картинка, я за неї не зачепилася, я її озвучила, але не зачепилася. Бо тепер я теж розумію, що не можна давати отих невтішних прогнозів з залякуванням, що ми всі помремо, завтра зірветься ГЕС, а післязавтра АЕС і все інше. Тому що ця інформація, вона є нищівною, вона ні жодним чином не допомагає нам вижити. А нам це так необхідно зараз вижити і ще й залишитись при розумі, знаєте, не поїхати кришею. Бо нам ще потрібно буде країну відбудовувати, скажімо, і відроджувати всі ті правила і всі ті цінності, які в нас хочуть відібрати. Тому сили нам, миру нам, скорішої перемоги нам, сили нашим Збройним силам і велика їм шана і подяка.
Це так.
Ну, це за ієрофантом, що може зупинити ворога? Притягнення до правил, до виконання. І от мені, знаєте, от я ходжу, ми з дітьми іноді спілкуємося, в мене дитина питає: мама, ну невже немає можливості у всього світу, от скаже, одна потвора кошмарить всю земну кулю, невже немає технічної можливості йому в голову вистрілити? А ти розумієш, що це не одна людина. Ну, тобто це ж як колективне таке, колективна свідомість під назвою Путін, скажімо так, правильно, чи під назвою Рашка. Що зупинить? Зупинить дотримання правил. Тобто це всесвіт збереться і притягне до відповідальності. І мені кожного разу показує, що це не буде, знаєте, перемога тільки на полі бою, тому що це буде якась різка така зупинка, і вони почнуть відходити, вони почнуть тікати, вони почнуть різко всі відступати. Тому що зупине? Зупине Всесвіт. Тобто, і знову мені стрімкість, знову мені карта стрімкості, знову мені карта сили. І все ж таки мені здається, що якась публічна смерть станеться, ну, тобто припинення життєдіяльності тієї людини, яка на це впливає і перевертає життя всім іншим людям. Ну, тобто, і це буде стрімко, і це буде сильно, і це буде тепло, і це буде швидко, і це буде галасно, отак я вам скажу. Тож, і знову вир подій. Тобто, коли це станеться, я не знаю. Це станеться, коли станеться смерть якогось мужика, який помре. Це станеться, коли почнуться природні, в тому числі, катаклізми. Це, знаєте, як мене питають: Олечка, а як ви так схудли, що ви робили? А я кажу, все. Ну, тобто, це комплекс, да? Тобто, це ну, комплексна дія, комплексний вплив на оцю, я не знаю, як це назвати добре, назвемо цю територію, яка називається Рашка. Ну, тобто, на Росію активний тиск, активний вплив. Я не можу сказати, що я бачу перемовини, я в жодному разі їх не бачила на тому рівні, на якому, можливо, моя свідомість розуміє слово перемовини, але ну, тут щось буде. Ну, тобто, як оцю потвору зупинять, її зупинять, просто зупинять. Причому зупинять не в перемовинах, а тут тиск, тут агресія, тут маніпуляції, залякування і все інше. Бо мені, наприклад, йде, що сам оцей, як його назвати, Путін, що його вже немає. Мені з осені показує, що його немає, що воно померло, що його не стало, і воно померло від руки жінки якоїсь. Тож тепер необхідно все, що пов'язано з цим колективом під назвою Путін, все ж таки тут на те буде направлений той тиск. І ми це побачимо. І побачимо ми скоро, тому що знову мені карта Сонця каже про перемогу, яка станеться завдяки <coughs> Ієрофант і дьявол. Ну, як припиняться? От усіми засобами, і природні катаклізми, і труїти їх там будуть, і мерти вони там будуть в великій кількості, і ми будемо за цим спостерігати, тому що це не буде, знаєте, там, ой, Навальний помер, це, певно, на щось вплине. Навального кинули, і це, ну, це вже таке, це вже інша тема, і нас вона не повинна взагалі стосуватися, тому що Навальний теж був такий імперіаліст, якого, ну, якби і не стало, і начебто сміття саме себе викинуло. Це не про це, а це більше про те, що вони там масово почнуть труїтися, хворіти, вішатися, пригати в вікно. Ну, тобто там щось почнеться дуже-дуже стрімке. І от коли воно це все стрімке почнеться, оце і буде значити, що все, кінець дуже-дуже близький. Тож спостерігаємо за занепадом, розпадом Рашки і розпадом не в контексті державним розпадом, А розпадом, от коли знищуються ті, хто представляє цю країну, скажімо так, ті особистості, по яких ми знаємо, що таке рашка, і робимо свої висновки. І от по ним ми будемо дивитися, тому що тут ідуть якісь великі смерті ще багато. Не буде. Давайте глянемо, але я пригадую на 22-му році, коли ми тільки почали виходити в ефіри, аби підтримувати людей. І це навіть було не тільки для того, аби підтримувати, це навіть, знаєте, такий обмін. Ну, тобто мені цікаво, мене бентежить ці питання, тому що я, моя родина, всі люди, які мені близькі, знаходяться в цій країні. Ми очікуємо, ми боремось, ми долучаємося будь-якими засобами зупинити, скоріш приблизити, але мені кожен раз показувало, що буде ніби як дві перемоги. Ну, тобто буде одна заява, чи один факт заявлений, чи повідомлення буде, зупинка, і потім пройде ще певний час, невеликий час, і вже тоді все, а тепер вже по-справжньому все. Ну, тобто точно, що буде дві події, дві перемоги в нас буде. Давайте ми поглянемо, чи припиняться, тому що, знаєте, що знову ж таки похибка передбачень в тому, що я, наприклад, я не кажу за всіх майстрів, я бачу, що буде. От я бачу картинку, мені показують картинку, яка буде, вона станеться. І жодна картинка, яку я бачила протягом всієї цієї війни, вона не змінилася. Тобто, як я бачила, так воно і ставалося. І навіть коли були там дуже-дуже не погоджувались зі мною люди, і навіть хейтери і прочі істоти, потім все ж таки ставалося так. І оці хейтери потім з тими чолобітними писали, що так, а Оля ж ви казали, розумієте? Ну тому я не змінюю свої показники в жодному разі, я все одно бачу дві перемоги, не бачу коли. От про що мова. Я бачу, що буде, але коли я не можу. Я не можу підписатися під жодним терміном і сказати, що це станеться саме тоді. Чому? Тому що наше життя, воно не складається з часових тільки проміжок, тому що це як вир подій. Щось стається, за ним повинно статися це. Ну, тобто ця циклічність, яка повинна статися, це ж все ж таки, ну, вона більш реальна, аніж просто час. Тому давайте глянемо, чи в 24-му році припиняться обстріли України. Да, вони припиняться. І знову мені показують, що вони не просто припиняться, а вони припиняться якось миттєво, якось дуже стрімко, якось, от знаєте, от ледь не сьогодні бомбили з усього, що в них є, і летіло в нас все, що є. А завтра тиша, і тиша така, знаєте, нервова тиша, коли ти не розумієш, що відбувається, чому не вмикаються сирени, чому нас не обстрілюють, що таке. Ну це і нас ще наш ПТРС, який ми всі заробили, який ми потім будемо розгрібати, коли це все закінчиться. Але на сьогоднішній день 100% Обстріли припиняться, зупинка буде стрімкою, зупинка буде якоюсь на рівні неочікуваною, буде різка заява про те, що кінець. От все, закінчили, це буде. І це буде, мені показує, що це буде все ж таки в цьому році. Тому нехай воно станеться силам нашим Збройним силам, нашим воїнам, дівчаткам і хлопчаткам.
Це так.
Фух, емоційно якось мені.
Це так.